Привіт, мій маленький друг, з тобою пані Ольга. Поганий настрій зранку, на дворі плаче хмарка. Чомусь моє сонечко не дивиться в віконечко. А знаєте чому? Тому що потрібно передати тепло свого серця. І я передаю тепло свого серця вам. Сьогодні на мою електронну пошту надійшов лист, адресований нашій групі, тобто тобі, в якому був перелік завдань, які потрібно з тобою виконати. Якщо ми виконаємо завдання, то ми скоріш перейдемо до старшої групи. Я гадаю, ми впораємось. Ну що, поїхали! Щоб виконати перше завдання, нам потрібно сісти зручніше і уважно слухати, і відгадати загадки. Золоті у нього руки, робить зачіски й перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Хто це? Перукар. Хто у будь-яку погоду шиє одяг для народу, дружить з голкою, тканиною та й швейною машиною. Хто це? Так, швачка. Виростають скрізь будинки. Хто ж складав ці цеглинки? Хто тут стіни мурував, нам будинок збудував? Хто це? Так, будівельник. Линуть чисті ніжні звуки. Люди кажуть, це талант, добре грає музикант. Квіточки попідливає, кущики попідстригає, для рослинок чарівник, любить землю садівник. Він дітей з біди рятує і хворобу всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури. Хто це? Так, лікар. Скажіть, лікар, будівельник, садівник. Що це? Так, звісно, це назва професії. Відповіли ви чудово. А зараз я пропоную трішечки відпочити з пандою.
Хлопчики, дівчатка, я і ти робимо зарядку. Раз, два, три.
Привіт, я панда. Давай з тобою трішки порухаємося.
Пензлі та фарби художник узяв, море і сонечко намалював. Вміло музика на скрипочці грає, музика ніжно співуча лунає. Листя опале гребе садівник, він до роботи осінньої звик. А будівельники цеглу кладуть, затишний дім незабаром зведуть. Виростуть швидко і наші малята, гарні професії зможуть обрати.
А зараз Я прочитаю тобі оповідання, яка професія найкраща. Хто потрібніший і найважливіший? Сперечалися діти. Яка професія? Звичайно, лікар, сказав один. Я увесь минулий рік хворів та хворів, ангіна та ангіна, а лікар вирізав мені мігдалики, і от я тепер завжди здоровий. Ні, сказав інший, найпотрібніший учитель. Він нас навчає і читати, і писати. А от і не вчитель. Найважливіші пожежники, гарячкував третій. У нас якось ледь будинок не згорів. Мешканці бігають, метушаться. Нічого не можуть зробити. А приїхали пожежники, враз вогонь погасили. Хтось кричить: найважливіші льотчики, хто розхвалює листонож, з усіх боків чути, продавець, комбайнер, водолаз. Словом, сперечалися, аж захріпли, але так нічого не вирішили. А тепер до тебе запитання, яка професія найважливіша? Так, звісно, немає професії найважливішої. Усі професії потрібні, усі вони доповнюють одна одну. Тому потрібно поважати усі професії. Я вважаю, ти гарантовано перейдеш до старшої групи. Ти молодець, відповів на всі питання. Дякую тобі. До побачення!